Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам пропоную рецепт ось такого, я б навіть сказала, святкового, ароматного та ніжного м'яса із чорносливом та журавлиною, яке ми будемо запікати у духовці. Тут у мене один кілограм свинячої лопатки, хоча, в принципі, можна взяти і будь-яку іншу частину м'яса, головне, щоб воно не було занадто пісне. Я вже його промила і порізала на ось такі порційні шматочки. Тепер сюди буду додавати цибулю. Цибулі я беру одну другу від кількості м'яса, тобто пів кілограма, і порізала я її ось такими напівкільцями, але не надто тонко. Перекладаю сюди до м'яса. Далі буду додавати спеції. Звичайно, що потрібно додати сіль, додаємо до свого смаку. Я на свою кількість взяла чайну ложку солі. І, власне, що стосується приправ. У мене тут сушений мелений імбир, сушений мелений коріандр, також приправа до м'яса в мене ось така і суміш перців. Все додаємо до свого смаку. І тепер все потрібно добре перемішати. А, ще мало не забула, лимонний сік потрібно додати три-чотири столових ложечки. Все, ось тепер все добре перемішую, причому ось так, трішки притискаючи, щоб цибулька віддала сік. Ну, а далі буде два варіанти. Або можна це все поставити буде у холодильник, воно там може стояти ніч, або можна, так як я, зараз відразу готувати. Буквально на декілька хвилинок я м'ясо залишу і відразу хочу сказати декілька слів стосовно сухофруктів. У мене тут чорнослив і журавлина. двісті грам загалом. Чорнослив в мене був занадто великий, я його розрізала на чотири частинки, просто промила заздалегідь, заливати кип'ятком, навіть якщо у вас будуть сухофрукти твердуваті, тут не потрібно. Замість журавлини можна взяти курагу або взагалі взяти лише один чорнослив. Ну і відповідно буду починати готувати. Розігрілась у мене уже сковорідка із олією і викладаю сюди м'ясо з цибулею, причому не все відразу, а буду смажити у декілька прийомів. Перемішаю і буквально декілька хвилин нам потрібно, довго нічого засмажувати не потрібно, буквально все просто, щоб схопилося. Вогонь на моїй плиті вищий середнього, сімірка із дев'яти. Першу партію м'яска я обсмажила і далі знадобиться посуд, який можна ставити у духовку, і обов'язково до нього має бути кришка, фольга тут не підійде. І перекладаю м'яско, поставлю засмажити наступну партію, а тут посипаю сухофруктами. Загалом у мене буде три шари, тому розподіляю так, щоб останній шар також був із сухофруктів. Це м'ясо із сухофруктами я вже виклала. Тепер у казанок додаю ще лавровий листочок, накриваю кришкою і відправляю запікатися. Духовка має бути вже розігріта до температури двісті градусів, знадобиться нам орієнтовно дві годинки. І ось погляньте, яке в результаті у мене м'яско вийшло, воно настільки ніжне, що його буквально можна їсти губами. А в поєднанні з чорносливом та журавлиною воно має неперевершений смак та аромат, тому чудово підійде в якості гарячої страви до святкового столу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Хочу побажати всім миру і злагоди з прийдешніми всіх святами та до зустрічі в наступних відео.